Майже 50% зросла середня заробітна плата чиновників за рік. Ми в цифрах сказали. І про це свідчать дані Міністерства фінансів України щодо оплати праці в державних органах. І це опубліковано офіційно на сайті відомства Мінфіна. Шановні, кошти ж є. А чому така ситуація? Для одних вони є і в такій кількості, такі відсотки зростання, а для населення немає, розповідають про те, що стандарти прийняті на законодавчому рівні соціальні. Ви знаєте, які ці стандарти, мінімальні заробітні плати, пенсії. І все розповідають народу про тяжку ситуацію. Про яку тяжку ситуацію? От, скажіть, будь ласка, яка тяжка ситуація, якщо